Фермерське господарство «ЛАН АГРО» – це сучасний аграрний хаб, створений у самому серці Київщини, селі Дударків. Ми працюємо з 2021 року, забезпечуючи повний цикл від вирощування овочів і ягід до зберігання, переробки, фасування та реалізації. Наша мета – щоб український фермер мав доступ до якісної інфраструктури, а споживач – до свіжої локальної продукції.
Малі фермери часто не мають холодильного обладнання, логістики чи виходу на ринки збуту. Тому ми створили хаб, який об'єднує виробників, насіннєві компанії, логістів і рітейл. Тут усе працює на те, щоб продукція потрапила до покупця свіжою, якісною і вже з доданою вартістю.
У 2022-му ми отримали державний грант на розвиток тепличного господарства. Завдяки цьому вже сьогодні 1,6 гектара сучасних теплиць працюють на повну. Лише за перше півріччя 2025-го ми реалізували продукцію на понад 450 тисяч гривень.
Ми співпрацюємо із виробниками Київської, Черкаської, Вінницької та Львівської областей та плануємо розширити співпрацю з фермерами від Херсонщини до Закарпаття. Разом організовуємо виробництво, об'єднуємо зусилля і постачаємо продукцію в торговельні мережі, зокрема ТОВ АТБ.
У нашому розпорядженні 95 гектарів землі, з яких 1,6 займають теплиці. Маємо понад 5600 квадратних метрів зберігання, сучасну техніку та команду, яка знає свою справу. Нам довіряють понад 10 провідних насіннєвих компаній: Хазера, Бейо, Рейкзван, Дельта Агро, Сакура Юкрейн, агрофірма Еліт Сорт Насіння та інші.
Щороку ми постачаємо понад 300 тонн овочів, вирощених як у відкритому, так і в закритому ґрунті.
ЛАН АГРО – це команда інноваторів. Ми щодня працюємо, щоб український продукт був якісним, доступним і конкурентним. І готові масштабувати нашу модель на нові регіони разом із тими, хто підтримує зміни. Фермерське господарство «ЛАН АГРО». Вирощуємо, об'єднуємо, доставляємо.